Є така одна класна практика, яка дуже добре допомагає усвідомитися у сні і проживати цікаві стани. І насправді дуже проста практика – це ведення щоденнику снів. Ви скажете, а, як це нудно. Ну так, <laughs> є таке. Дуже просто, але спробуйте це зробити. Навіть на початкових етапах, коли ви будете записувати ці сни, то з часом ви вже почнете їх запам'ятовувати і не треба буде записувати. Як це робити? Ви просто зранку, відразу прокинувшися, спочатку, не відкриваючи очі, бажано, ви проговорюєте собі подумки цей сон. Потім ви можете його записати в щоденник якийсь, в зошит, або просто навіть на диктофон створити там телеграм-канал тільки для себе і туди записувати свої сни. З часом, практикуючи, ви почнете просто запам'ятовувати і вам не треба буде записувати. Головне, відразу, коли ви прокинулися, прокрутити цей сон в себе в голові.